Привіт! Давайте подивимося ваше запитання на червень місяць. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишемо у коментарях загальні запитання та більше інформації, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, дивимося червень місяць. Червень місяць. Карта сили показує, що можуть а, якось тиснути, можуть а, якісь робити спроби, але ми до того готові. Тобто ми готові тримати ситуацію, так, захищати і стояти. Але це не говорить про рух, тому що на дні колоди, зверніть увагу, не вистачає ресурсів. Тобто тут така зупинка, так, коли ресурсів немає для такого актив... для такої активної справи, скажімо так. Якісь провокаційні дії, так, якісь сутички в тому регіоні можуть бути, але це не говорить іще про рух, так, активний рух. Добре, давайте. Дуже багато мутності, брехні от навколо цієї ситуації. Дуже багато зараз розповідають. Тут якісь ідуть маніпуляції, які стосуються по ресурсному забезпеченню, так, і у контексті от наступальних дій, по тому, що там є чи що там накопичують. Тут іде якесь ще вивчення, вивчення інформації і ідуть тут такі от складнощі у реалізації цієї ідеї, так би мовити. Так? Наче як якісь плани вони то є, але наша сторона готова тримати а, ситуацію, так? Готова її тримати, тим паче, що до нас іще якась може надійти, тут щось про допомогу мені йде. От, і от дивіться, лінія кордону. Тобто якісь провокації можуть бути, дивіться, на, тут вже мені на дні, так, можуть бути якісь наслідкові а, ситуації, так, але лінію тримають. Це не говориться про конкретний наступ, але якісь провокативні дії, можливо, для відволікання уваги можуть бути. Давайте тут подивимося, чи будуть, так, якісь дії. Теж мені іде, не вистачає тут можливостей ресурсу, так, іде якесь, от дивіться, мені йде карта брехні, ілюзії, незадоволення, розчарування, от, з приводу оцих всіх дій. Тут якісь сподівання, надії, мрії є, але в реалізації саме в червні місяці я цієї е, ситуації не бачу. От. Ну, ми будемо ще передивлятися далі, пізніше, так, цю ситуацію. Сподіваюсь, що